Привіт! Пропозиція на продаж будівлі на фасаді проспекту Лобановського, міста Київ. Дуже жвавий автомобільний трафік. В ділянці така от ялинка симпатична. Так ось ця будівля, включно з продуктовим магазином, продається. Ділянка 6,5 соток, фасад проспекту Лобановського. Тут вже погоджено проект реконструкції, можна побудувати будівлю до 1200 квадратних метрів. Отримано містобудівні умови і обмеження, зроблено геодезію і багато чого іншого. Повний пакет документів для початку будівельних робіт. Якщо цікаво, звертайся за детальною інформацією. Будівля знаходиться трішки в глибині від самого проспекту. І перед будівлею така досить велика площадка для парковки чи розширення будівництва. Зважаючи на те, що тут дуже жвавий автомобільний трафік, підійде під автотовари, можливо, під мийку або під заклад громадського харчування по типу Макдрайву, або якийсь офісний центр.